У Хмельницькому ліцеї імені Артема Мазура відбувся вечір пам'яті героя російсько-української війни Олександра Климова, командира зенітно-артилерійського взводу мотопіхотного батальйону 128-ї бригади.
Спогади, вони дуже болючі на сьогоднішній день, але є спогади, які дійсно роблять нас щасливими. Він дуже був хорошою людиною, доброзичливий, відважний, сміливий, розумний. Він володів всіма видами зброї, він гарно навчався, він був прикладом для дітей.
20 років у шлюбі, двоє синів. На цих світлинах усе земне життя Олександра Климова від перших кроків до зрілості.
Це весільна фотографія наша. Це ми разом з молодшим сином і старшим сином. Старший син зараз тут стає схожим, як він був в молодості, і по ньому видно, що він дуже схожий на батька. Навіть манери, поведінка.
У дитинстві Олександр Климов захоплювався музикою, вправно грав на баяні, займався боксом. Та й взагалі усе, за що б не брався, робив з майстерністю.
Ну, талант був, я кажу, якщо на бокс, значить він там теж перемагав. Якщо на плавання, він один з перших був. Я сам на акордеоні грав, і мама його захотіла, щоб, мабуть, він грав. Він превзошов мене на баяні, він десятки разів краще грав за мене. Він награв на концертному баяні.
До ліцею колишньої четвертої школи, де навчався Олександр Климов, прийшли рідні, близькі, однокласники, щоб розділити сум і порадіти світлим спогадом.
Ми йшли в перший клас, оце він. А ми ще з ним з дитячого садочка разом. Був завжди таким щирим, привітним, завжди усміхненим. Якби не ці хлопці, ми не могли б спокійно жити сьогодні, не могли б спокійно спати, не могли б сьогодні зустрічатися в цій рідній школі.
Саша хорошо вчився, я трошки гірше, я в нього іноді списував, я позаду нього сидів. Потім вже наші дороги розійшлися, а ми іноді спілкувалися, крайній раз я з ним спілкувався за кілька місяців до його смерті. Розповідав, розповідав, що важко, але він виконував свою роботу і з честю виконував свою роботу.
Щирий, позитивний приклад для дітей і опора для дружини. На нього завжди можна було покластися, пригадують родичі.
Завжди він був душою компанії, таким, що міг і підтримати, і прийти на допомогу в важку хвилину. І вдома він такий позитивний був.
Середню спеціальну освіту Олександр Климов здобував у Хмельницькому політехнічному фаховому коледжі. Після того, щоб здійснити дитячу мрію і стати повітряним десантником, вступає до Харківського військового університету, де успішно завершує навчання за програмою «Ракетні та космічні комплекси».
І коли я приїжджав до нього в Харків, а потім він мене проважав, і вже він залишався, я їхав, і в нього на очах були сльози. От. То це <clears throat> саме більше мені врізалось в пам'ять, і до сих пір я це дуже сильно пам'ятаю. Ну, а так, то ну, він хотів жити, але що зробиш? Хотів жити, але він не любив, дуже не любив цю московську наглость. От. І через те він воював з ними.
Від 2015 року спершу як учасник бойових дій в АТО, ООС і зрештою повномасштабної війни пройшов бойовий шлях через усі найгарячіші точки – від Донецького аеропорту до Бахмута і Мар'їнки.
Недалеко, як чоловік казав, недалеко від їхньої позиції знаходився ворог. То вони жили от в таких от бліндажах. Отак.
ОЛЕКСАНДР КЛИМОВ загинув поблизу села Архангельське на Херсонщині під час виконання бойового завдання.
Для нас всіх дуже боляче, я до останнього не вірила, але намагаємося ми якось жити з тим болем.
ОЛЕКСАНДР КЛИМОВ – почесний громадянин Хмельницького, нагороджений численними відзнаками, а також посмертно орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Цього року Олександру виповнилося б 50. У пам'яті рідних він завжди залишиться таким, яким його любили.
Коли він був на війні, я йому зробила цей кулончик з позивним Клим. І я його до сих пор отак зберігаю на згадку про нього. Намагаємося якось ми жити з тим болем і шанувати пам'ять нашого Олександра. Бо якщо не вони, то ворог би прийшов вже до нас.